Вимоги, справедливість і загострена справедливість в цей час, який зараз переживає Україна, тому що це один із критеріїв, які вимагає зараз людей, народ. Я вважаю, це моє власне переконання, що люди повинні бути нові, свіжі, свіжою кров'ю. Всіх треба людей молодих, нових, які дійсно прагнуть до європейської країни.
Я сам русский, то решайте украинцы сами.
Щоб жити було краще, щоб злодіїв не було. Ви ж подивіться, яке вже розграбили. Це ж взагалі вже немає спасу від них. А так що? Щоб жилося нам краще, нам то це таке, ми вже старі. А нашим дітям, внукам.
Щоб не було таких, як їхні попередники, щоб були краще. Вже хуже не може бути. Ну, щоб чесні були від початку до кінця, а не тільки на виборах. Щоб дбали більше про країну, а не про свої статки.
Щоб був мир, покращив добробут наш.
Щоб банду цю розігнав окончательно, щоб не було цієї банди і щоб був в страні порядок. Щоб вмів читати і писати, не такий, як Янукович.
Тільки не бандит, щоб був. <laughs> Які вимоги? Щоб за народ трохи дбав. Певно, що за себе в самий перед, але щоб трохи і за народ дбав. Ну, Юля вже не піде, бо вона слаба. Це я чула, що кажуть, Ляшко, той таке, що всіх не боїться і дає, то я ще не, не знаю, не придію.
Напевне, саме головне – це чесність і справедливе відношення до свого народу.
Щоб він був чесний, чесний, порядочний. Ну і не з олігархів. Не з олігархів. Він не буде порядочним і чесним, якщо в нього там уйма доларів швейцарських або в других банках.
До нового президента, щоб він оточив себе людьми чесними і порядними, які перестали красти. Тому що людей скільки раз вже обманювали, що я ніколи не ходила на барикади, а якщо будуть і це правительство буде обманювати, я покину стару свекруху і дитину маленьку, і піду на барикади теж стояти з тими людьми, які втратили своїх дітей, Своїх чоловіків і синів. Вибачте, тому що хто не втрачав близький, то не знає, що таке гроші, а що таке близька людина, якої немає в світі.
Зразу хай стануть, а потім будемо вимоги треба. Я просто за мир. Я проти руйнування. Президент должен на своєму місці бути, а не як зайчик.
Треба президент, щоб він був розумний, з людьми, щоб не був такий, як сьогодні оце таке зробив бандит. А хто буде президентом, я не знаю, я не можу вибрати з них. Нікого. Тому що вони всі бандити, всі заплямовані. Треба когось із Майдану.
Взагалі з народу, так?
Да. Тільки так. Тому що там уже всі вони забагатіли дуже, так як цей бандит.
Жити, щоб стало легше людям, чесне слово, щоб стало просто жити лучше, щоб дали роботу. Навіть не роботу, щоб дали жити, щоб не було Межигір'я те саме. Должно лучше, просто стати легше людям. Дуже люди втомились.
Чесність і порядність. І щоб був м, хороший сім'янин, поважав сім'ю, поважав своїх дітей, свою дружину і людей, які, е, за яких він відповідає. Е, Щоб ця людина, яка е, боялася Бога.
Я вообще не вижу ни одного кандидата в президенты. У нас не из чего выбрать президента. Ну, хотелось бы, конечно, какие-то э, не избалованных, так сказать, вот этими всеми коррупциями. Ну, опять же, найти такого, это, по-моему, нереально.
Я сама живу в Англії, ну я сама українка і дуже вболіваю. В цей момент я була під час революції була тут і дуже вболівала за наш народ і вимоги. Ну, щоб були демократичні у всіх відношеннях, щоб дослухалися до людей простих, до простого народу, і щоб всі посади, які вони займають, щоб розділили чесно. Бажаю йому успіху, натхнення, щоб весь народ вірив у це, у це руководство.
Чесністю. Ну, щоб не обкрадав народ, так як цей тюремщик. Іначе я його не можу назвати. Я за нього не голосувала. Я його ненавижу. Стільки людей повбивав. Не можу, я плачу.